Ківерцівському міському голові Ківерцівський міськрайонний суд закрив справу щодо водіння автомобіля без водійського посвідчення. Нагадаємо, адмінпротокол за це він отримав двадцять другого серпня, а після цього його помітили біля сервісного центру ем ве ес. Проте, виявляється, автівки того ранку він не водив, а до сервісного центру приїхав не здавати на водійське посвідчення, а обміняти старі права на нові. Місцевому суду такі аргументи мера виявилися більш аніж переконливими.
Це кадри від двадцять другого серпня. Після зустрічі з громадськістю, які висловили своє обурення меру Ківерець, який надумав розпал війни будувати стадіон за майже сто п'ятдесят мільйонів гривень, до нього навідались поліцейські, адже їм надійшов сигнал, що міський голова приїхав під міську раду мало того, що на новенькому Рено Колеос, яку придбали для місцевої лікарні, та ще й був за кермом. Протокол про водіння авто без водійського посвідчення склали. Але Олександру Ковальчуку вдалося неймовірне – оскаржити його в суді, який знаходиться в місті, де він є міським головою, себто в Ківерцях. У суді він заперечував свою вину.
Крім того, вказав, що двадцять другого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року о восьмій годині п'ятнадцять хвилин він не керував транспортним засобом. Працівниками поліції він також не був зупинений, тому не було підстав для пред'явлення їм посвідчення водія.
Хоча в той день нам він зізнавався, що приїхав за кермом сам.
Я їжджу з водієм.
То ви казали, що ви приїхали сьогодні самі.
Весь час от, е, ну, сюди сьогодні приїхав. А, а так я їжджу з водієм. У мене є водій.
І без прав приїхав.
Водій е, ну, в машині не має права. Складайте протокол.
Між тим, після складеного протоколу міського голову помітили на території сервісного центру ем ве ес одразу того ж дня. Подейкували, що тоді він подався здавати на водійське посвідчення. Проте й на це в суді він знав, що сказати.
Також вказав, що у нього було посвідчення водія старого зразка, яке він отримав ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році та яке він двадцять восьмого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього обміняв у сервісному центрі на нове.
Хоча не так давно в апеляції, де його позбавляли прав за п'яне водіння, його захисник доводив, позбавляти прав пана Ковальчука неможливо, так як він ніколи їх не отримував.
Суд першої інстанції не вправі був застосовувати до нього стягнення у виді позбавлення права керування транспортним засобом, оскільки в нього відсутнє посвідчення водія, оскільки він ніколи його не отримував, а отже не набував права керування транспортним засобом.
Як би там не було, але для судді Ківерцівського суду виявилось недостатнім слів свідка, який бачив Ковальчука в той день за кермом.
Тобто на день складання протоколу особа один мав посвідчення водія, а відтак мав право керувати транспортним засобом.
Відтак провадження у справі відносно Олександра Ковальчука закрили за відсутністю складу адміністративних правопорушень.
Бо ж водійське посвідчення, виявляється, було. Втім, в Луцькому управлінні поліції, коментуючи зміст ухвали суду, повідомили, що надали туди довідку, в якій чітко прописано, що адмінматеріали були оформлені о десятій годині сорок хвилин. Інформаційна карта про отримання ним посвідчення водія була сформована о чотирнадцятій годині одній хвилині. Тож, виходить, міський голова Ківерців, сам того не підозрюючи, встановив світовий рекорд з найшвидшої здачі на водійське посвідчення. Тож цікаво, як Ковальчуку вдалося з його ж слів обміняти те, чого йому ніколи не видавали. І раз на те пішло, чи в курсі він, що в сервісному центрі обмінюють документи старі на нові не в салоні учбової машини, на якій здають практичний іспит з водіння. І загалом, чи не є конфліктом інтересів той факт, що його справу розглядали в суді, який знаходиться в місті, де Олександр Ковальчук є міським головою? Чи це просто ще одне дивне співпадіння? Юлія Остапович для новин на часі.